Як змінилося твоє життя після 24 лютого?
Пішов торгувати взагалі сосками, пустишками.
Це основна твоя робота, чи ти ще займаєшся чимось?
Там накрили склад, там накрили склад, там зловили на гроші.
Угу.
Скажімо так, рота контра. І взагалі любити Україну, тому що ми того варті.
Друзі, усім привіт і рада вітати вас на нашому інтерв'ю в укритті. І сьогодні у нас в гостях Олег Кобилинський, голова громадської організації "Луцька міська організація спілки воїнів АТО". Олеже, привіт!
Привіт.
Дякую, що ти прийшов до нас на гостини.
Дякую, що запросили. Да.
Дякую. Олеже, і запитаю в тебе, в принципі, запитую всіх наших гостей, як змінилося в цілому твоє життя після 24 лютого?
Ну, насправді, звісно, змінилося, це точно. Тому що, ну, так склалися обставини, можливо, що в мене за місяць до того народилася маленька донечка, і в мене був стрес подвійний через те, що коли в людини є родина, то вона в першу чергу навіть не так переживає за своє життя, як за життя своїх близьких та рідних. І тому, коли розпочалась війна, перша думка була, як забезпечити безпеку своїм рідним і близьким, а далі в подальшому вже саме безпеку, ну, чим я можу бути корисний нашій країні в тому плані. І після того, як я вивіз родину в село, тобто я не вивозив їх за кордон, я до батьків, тому що треба було б допомагати дітям, я зайнявся, скажімо так, укомплектуванням територіальної оборони, тобто і навчанням, тому що так склалися обставини, що в мене є група інвалідності, я непридатний до військової служби, і тому більшість хлопців, які також мають групу, ми об'єдналися, ми, скажімо так, увійшли до складу батальйону оперативного реагування «Луцьк», і нам дали під опіку ще також хлопців, скажімо так, 40-го району, <laughs> якими також ніхто не хотів займатися, але вони всі бажали захищати Україну, їх треба було навчати. І тому така в нас була, скажімо так, рота контра, яка наполовину складалася саме з учасників бойових дій і наполовину складалася, це, як я кажу, з хлопців-сороковців.
Угу. Розкажи, будь ласка, про свою громадську організацію. Я знаю, що вона була зареєстрована ще в 16-му році, так?
Так, громадська організація діє з 16-го року. Серед засновників був покійний Олег Твердохліб. І вона, скажімо так, одна з найактивніших, напевно, в місті Луцьку, яка об'єднує учасників бойових дій. Ну, не то, що я себе хвалю, а тому що це дійсно факт. І Ми на початках займалися це тим, що створювали програми саме реабілітації, адаптації, ми пояснювали міській владі, для чого, яка різниця навіть між реабілітацією і адаптацією, тому що це зовсім різні речі. Є хлопці, які повертаються з посттравматичним синдромом. Це не явна там, наприклад, що без ноги там поранення, це просто психологічно, от я думаю, що з часом воно стане актуально взагалі для всіх. Це людина, вона просто фізично і психологічно не готова бути в громадському суспільстві. Вона постійно потребує чи консультацій психолога, чи зустрічей там з якимись дітьми, просто-напросто, щоб відволіктися, щоб зрозуміти, заради кого ми захищаємо Україну. Тому що в 15-16 році було дуже важко пояснити, що там на Сході війна і яка вона. Це зараз, коли в Україні обстріли по всій Україні, коли всі зрозуміли, чому учасники бойових дій так бояться салютів, так бояться оцих вибухів, голосних звуків, можна людям пояснити, що хлопці, які це переживають вже не щодня, а щогодини, щохвилини, що вони потребують елементарної адаптації в громадському суспільстві. Тобто, і наша організація якраз зайнялася тим, що створювала програми, писала разом з міською радою для хлопців, де як потрібно нам адаптовуватись, де потрібно проходити реабілітацію. В подальшому ми вже надавали консультації, юридичні консультації, психологічні консультації, організовували майстер-класи. І от на сьогодні ми також постійно цим і займаємося, тому що знову-таки так склалися обставини, що більшість учасників бойових дій зараз захищають нашу Україну від того російського фашистського загарбника. І тому тут повинні бути люди, як мені кажуть, бо я теж рвався, в принципі, військкомат, але мені сказали, що тут також потрібні люди, які будуть консультувати, писати ті листи, допомагати, тобто рідним, знову-таки, бо звертаються і дружини там по якимось елементарним консультаціям, тобто волонтери звертаються, і тобто надаємо час від часу такі консультації.
А якщо порівняти діяльність, ну, скажімо, до 24 лютого, да, і після, чи вона змінилась в організації, чи плюс-мінус, в принципі?
Вона зараз дуже ускладнилася, тому що якщо в нас було обмежена кількість членів громадської організації, суто це була категорія учасників бойових дій, які знали, за чим вони звертаються, то зараз практично звертаються всі. Нема такого обмеження, що ні, звертайтесь тільки учасники бойових дій, тому що ми розуміємо, що є волонтери, яких потрібно проконсультувати. Дуже багато людей, практично кожен тут другий на Волині став волонтером. І всі хочуть знати, як правильно відправити військову частину посилку, яку можна посилку, чому потребує саме там, наприклад, такого коліматора, не такого, який бінокль треба, який бронежилет. Тобто, і ну, ти ж не скажеш, вибачте, ви не учасник бойових дій. Зараз взагалі я не знаю в майбутньому, як це буде Відбуватися, тому що процедура надання учасника бойових дій та постанова Кабміну, яка існувала на сьогодні, вона вже не є актуальною, тому що, самі розуміємо, пів України зараз є учасниками бойових дій і, відповідно, щось буде змінюватись. І тому сказати, що діяльність не змінилась, вона дуже змінилася, тому що звертаються щодня і звертаються всі.
Я зрозуміла. Скажи, а скільки членів громадської організації зараз?
Ну, насправді ми перестали їх, скажімо так, брати до складу громадської організації ще десь в 2018 році, як кількість перейшла десь за 1500, ми зрозуміли, що ну, неправильно буде, коли я, наприклад, скажу, я не буду консультувати через те, що ти не член громадської організації. В нас нема такого поділу, в нас є люди, які потребують там допомоги, консультацій. В нас нема в громадській організації якогось рахунку благодійного, тобто все ведеться суто на громадських засадах, в нас нема внесків, в нас немає там такого, що от я тобі допоможу, бо ти член громадської організації, а тобі не буду, бо ти член іншої громадської організації. У нас є, скажімо так, жителі міста Луцька, жителі інших міст, які звертаються, ми всім, чим можемо, так консультуємо.
Тобто, правильно я розумію, основний напрям діяльності – це консультування. Чи, можливо, ще є інші напрямки?
Ну, насправді тут не тільки консультування, консультування – це основний, але якщо взяти, от, наприклад, беремо елементарний такий, як зразок, коли учасник бойових дій хоче привезти машину.
Угу.
Ми ж розуміємо, що він знаходиться на сході. Тут, наприклад, дружина назбирала кошти. Яким чином? Тобто ми знаходимо там, тобто можливості, там є люди, які підбирають машину, перевіряють її там в Литві, там в Норвегії, там в Лондоні, в Шотландії. Тобто з любої практично країни світу можна от за допомогою навіть громадської організації звернутися, де приїдуть люди, подивляться цю машину, куплять її, приженуть. Відповідно, ця машина стає, да, ми пишемо листи такі, що ця машина їде на такого-то члена громадської організації нашої, тому що згідно законодавства благодійна допомога не може приїжджати в Україну на якусь фізичну особу. Вона обов'язково має приїхати чи на орган місцевого самоврядування, чи на якусь громадську організацію, там благодійну, релігійну, суто на юридичну особу. І через те от дуже багато звертаються також з такою допомогою, щоб ми якби від нашої громадської організації написали ті листи, тобто допомогли чи з пошуком, чи з, ну, знову таки з консультаціями, бо фізична допомога, грошей ми не маємо. Я завжди це кажу, ми не збираємо кошти, ми не купуємо речі. Тобто, якщо їде вантаж, от в нас в громадській організації ми працюємо трошки іншим, чим більшість фондів громадських організацій, ми не маємо складу. Тобто в нас вся допомога, яка приходить через нас, це вона йде вже на конкретні, тобто або військовослужбовців, або на якісь підрозділи. Тобто підрозділ просто просить, в нас є водій, Або ви дайте мені водія з автомобілем, у нас є там вантаж, або привезіть, у вас є знайомі там в Польщі. От буває так також, що звертаються, там дзвонять з Польщі, ми вам готові привезти допомогу, пришліть автомобіль, або ми вам привеземо, ви скажіть, де ви вантажите. Тобто, коли нам привозять, ми зразу вже, поки машина їде, ми вже знаходимо, хто її забере, чи де її вивантажиться, бо часто так питають, от там ми читаємо новини, що там накрили склад, там накрили склад, там зловили на грошах, то я зразу кажу, мені приховувати нема чого, в мене складу нема, да, в мене написані мільйон тих листів вже, ну, про те, що їде допомога на громадську організацію, але насправді кажу, вона не їде мені, вона їде вже конкретним людям, конкретним підрозділам.
Олеже, розкажи мені, будь ласка, це правильно я розумію? Громадська організація, робота в ній, консультування – це основна твоя робота, чи ти ще займаєшся чимось?
Ну, насправді, <laughs> звісно, є консультації, які займають, ну, чим я займаюся, можна сказати, на регулярній основі, там, вихідний, не вихідний. А основна моя робота – це продаж канцтоварів, тобто і знову-таки допомога, тому що наш бізнес – це є соціально відповідальний бізнес. Я не є власником, хоча більшість думає, що це так. Тобто я просто керуючий магазину, там, «Офіс-центр», який є найбільшим магазином канцтоварів в місті Луцьку, і до нас постійно також звертаються за допомогою. Тобто ми вже 4 роки допомагаємо меценатам для солдата Руслану Теліпському збирати дітей загиблих до першого класу, до школи. Інколи звертаються там ті самі молодіжний центр, дуже часто Волинський молодіжний центр звертається, щоб ми якби допомагали студентам, школярам, скажімо так, проводити їхні заходи, і ми також постійно на регулярній основі їм допомагаємо, долучаємося, тому що молодь – це наше майбутнє. Коли, скажімо так, в мене доля так склалася, що я вчився на військового, я був в зоні бойових дій в 2014 році, і коли ти перший раз попадаєш на війну, ти думаєш, заради чого взагалі це все відбувається? Ну, то ж не заради грошей. Можливо, десь там на вищому рівні керівництва вони думають про гроші, про фінанси, тобто про якісь корисні копалини. А заради чого ми воюємо? То ми воюємо якраз заради дітей, заради наших внуків, заради щасливого майбутнього України. І тому я завжди кажу, треба долучатися до максимального виховання якраз саме молоді, саме дітей. І це не обов'язково допомога фінансова. Гроші – це, скажімо так, щастя не в грошах, особливо коли вони є. Да? Тобто треба допомагати якраз міняти нашу тенденцію, перевиховувати людей, що щастя там не в телефоні, не в соцмережах. Щастя, воно поруч, воно завжди, ти ніколи не знаєш, хто тобі допоможе. Заспитай не б'ють, звертайтеся там, тобто можна звернутися за канцтоварами, можна звертатися за якоюсь іншою допомогою. От недавно, наприклад, навіть просто елементарний приклад, вчора там подзвонили мені там з Лондона, кажуть, є от машина 4 тисячі там євро.
І ти зразу думаєш, блін, де взяти 4 тисячі євро, ніби недорого, класна машина. А потім вони кажуть, але ми вам дамо її безплатно, вам треба її тільки привезти. Все, і воно отак, ну, колесо те крутиться, ти розумієш, ну, що на сьогодні в мене нема звернень, я там, наприклад, звернувся в той самий Інгар, кажу, я знаю, ви там кожен день відправляєте автомобіль, во, забирайте з Лондону. Все, не питання, дівчата зразу організували, машину забрали. Тобто ось так воно відбувається. І тому зараз такий, можна сказати, тяжкий час для України, коли йде війна, а з другої сторони він дуже класний, тому що це час можливостей, коли всі допомагають один одному. Тобто зараз можна взагалі не боятися звертатися. Зараз за любою допомогою можна звернутися, і зараз люди відкриті. І неважливо, чи це вони в Україні, чи вони за кордоном. Зараз старі друзі, старі недруги, до всіх там пишеш, там треба то, то, то. Всі моментально відписують, тому що, ну, час такий. І тому я кажу, не бійтеся, звертайтеся. Можливо, не всім допоможу, але принаймні підкажу, куди можна звернутися, хто допоможе.
Ну, а твоя родина, як вони підтримують тебе? Не хотіли, до речі, виїхати за кордон?
У мене дружина, в мене взагалі така історія сім'ї, що ми познайомились за тиждень до того, як мене мобілізували в 2014 році, і коли я повернувся зі Сходу, ми одразу одружилися. Тобто я завжди кажу, ми одружені буквально, ну, були знайомі до одруження буквально тиждень, тому що війна, ну, тобто я не був тут, я приїхав, ми одразу розписалися і через місяць вже повінчалися. І через те дружина в мене, як то кажуть, це моя шия, і вона зразу сказала: Олег, куди ти, туди я. Тобто я розумію, що це дві дитини, і вони, ну, я все зроблю, щоб вони були в безпеці, але з другої сторони я розумію, що Україна, я не можу її тут просто покинути. І тому в нас розмова, якщо і піднімалася, щоб виїхати за кордон, там до родичів, до знайомих, то вона одразу зупинялася на тому, що це максимум може бути тільки після нашої перемоги, щоб поїхати відсвяткувати, подякувати за допомогу. Тобто, а так, тільки ми залишаємося в Україні, яка б ситуація складна не була, можливо, просто буду думати, як ще забезпечити там, чи якісь бомбосховища вдома робити, ну, в такому випадку.
Ну, а особисто твої пріоритети на життя змінилися після 24 лютого?
Ну, пріоритети в мене все рівно були, знову таки, я повторюсь, можливо, що це забезпечення повноцінного життя моїх дітей, тобто щасливого життя. І тому війна, вона, можливо, ще навпаки зосередила, як правильно ще дитину виховати, Щоб вона, я не скажу, що вона повинна ненавидіти росіян. Насправді дитина має просто робити правильні висновки, що хто ворог, а хто товариш. Тому що, от візьмемо навіть приклад Другої світової війни, ми ж ненавидимо німців, правильно, вони ж там ніби була Друга світова війна, вони на нас нападали, да, ми зараз їх ненавидимо тільки за те, що вони не хочуть нам допомагати, тільки просто там аля строїть. Але знову-таки вони дружать з Росією, на яку нападали. І тому тут правильно просто розставляти пріоритети, правильно, ну, виховувати своїх дітей. Можливо, що змінилося, мій підхід до виховання дитини. Тобто, що я тепер сину там кажу, там, ти не дивись там мультфільми на російській мові, то, бо це москальська мова, там, не дивись там Ютуб взагалі, бо там теж всі оці блогери на російській мові. Тобто він, ну, музику ми і так не слухаємо на російській мові, то зрозуміло. Я навіть дивуюся, де він почув, там, от він ходить інколи, там, співає «Червону калину», співає, виконує гімн України. Тобто для мене це дивно, того що я його не вчив, але завдяки цьому правильному, ну, таких підходах, таких маленьких нюансах, які я йому штовхаю, бо хлопцю 6 років, тобто дівчинці, якій 6 місяців, я ж не зможу це втлумачити, а от хлопцю, якому 6 років, я отак потрошки даю таку інформацію, і відповідно в нього вже правильне йде виховання. Тобто, а якщо я йому буду казати, от ненавидь всіх, хто говорить на російській мові, то це абсолютно неправильно, тому що в мене багато знайомих, які спілкуються на російській мові, да, вони намагаються вивчити українську, намагаються, можливо, поступово перейти, але їх за це ненавидіти, ну, ніяк не можна.
Зараз дуже часто, особливо від молодих людей, чую, що оскільки війна, да, немає можливості, а як розвиватися, що робити, а чим зайнятися, а яку професію вибрати, яка б була актуальна. Що би ти порадив, можливо, з власного досвіду, можливо, те, що ти радиш своїм близьким молодим людям?
Ну, насправді, коли я чую, немає можливості, то в мене відповідь одна: немає бажання, тому що нема такого. Я починав, скажімо так, свою службу, свою роботу, ще зарплати там 300 гривень, в інституті в мене була взагалі стипендія 10 гривень. І я не скажу, що я жив на широку ногу. Просто на сьогодні молодь хоче зразу, от дайте нам все і зразу. От елементарний знову такий приклад наведу. Це на сьогодні шукаю продавця в магазин, і коли я там кажу, що зарплата там від 7 тисяч, то люди воротять носом. Тобто, ну, приходять ніби на співбесіду, ти кажеш, розповідай про себе, ну, давай, приходь на роботу. Люди не хочуть, люди хочуть, там молодь хоче одразу 10 тисяч зарплату. Ну, так це вона не шукає можливостей, вона шукає, як я кажу, не то, що нереальних речей, да, можливо, ти не йдеш цей, але давайте починати. Завжди, я скажу, звільнився з армії, знову таки один маленький приклад.
Я прийшов торгувати комп'ютерами, в яких взагалі не розбирався. До товариша я, поки в нього місяць працював, я щось вивчав, я шукав, де себе визначити, тобто, ну, де себе знайти. Пішов торгувати взагалі сосками, пустишками. Ще там пропрацював 4 роки, і зараз я торгую канцтоварами. Я не скажу, я директор, я починав так само не з директора, відповідно, я починав там з менеджера по продажам, зараз я директор, я керівник відділу продажів. Тобто воно все поступово, головне себе знайти. І тому я вважаю, коли кажуть, нема можливостей, то це просто нема бажання. Людина повинна розвиватися постійно. Хай вона починає навіть з офіціанта. Навіть офіціанти можуть принести чайові там в розмірі тисячі гривень, грубо кажучи, за її класну роботу. Або теж був такий приклад, у нас до продавця прийшов просто мужчина, купляв канцтовар і каже, приходь до мене торгувати мерседесами, ти так мене класно обслужила, що все. Типу. Тобто ти ніколи не знаєш, хто ця людина і де стане твій оцей шлях в майбутньому.
І давай наостанок топ-5 порад для молодої людини, як досягнути успіху.
У мене номер один, це, знаєте, була така фраза, взагалі, неважливо, скільки тобі років, важливо те життя, яке ти проживаєш, тому що може бути, що тобі там 20 років, але ти стільки за своє життя побачив, що той пенсіонер не бачив. Тому перша порада – ніколи не дивіться на вік людини, рухайтесь за своїм напрямком. Друга, це в мене теж така улюблена фраза з інституту, що вона на російській, правда, бо я навчався в Харкові, лучше горькая правда, чим сладкая ложь. Тому що правда, вона завжди рано чи пізно вона вилазить. І тому, коли ти приходиш, кажеш, да, в мене там така-то ситуація, повірте, я кажу, за спитай не б'ють. Краще скажіть правду, чим оце обманювати, і потім вона рано чи пізно виліється, і людина все, втратить свій абсолютно авторитет. А далі які поради? Живіть, насолоджуйтесь життям. Я розумію, в країні війна, треба це пережити. Як от президент вчора сказав, ми будемо жити як в Ізраїлі. Мене часто питають, що так хорошо, я кажу, ні, постійно під ризиком обстрілів. Тобто тут треба це також розрізняти, потрібно далі жити, виховувати правильно дітей і взагалі любити Україну, тому що ми того варті.
Дякую тобі величезно, що ти до нас завітав. Дякую.
Дякую.
<laughs> Друзі, ну що ж, дякую і вам, і до наступних зустрічей. Всім пока!